Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про те, що сьогодні відбувається навколо мирного процесу щодо війни в Україні. Мій співрозмовник, дипломат, надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Мюнхенська конференція з безпеки 14-16 жовтня. Стосовно України багато питань, які будуть, і багато розмов буде точитися. Перше, це пан Келлог, спецпредставник Трампа з питань України та Росії, представить, як він каже, шляхи досягнення миру в Україні. Сам план, він говорить, Трамп представить пізніше. По-друге, віце-президент Венс планує зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Ну і загалом зараз можна зазначити, здається, що два основні пункти, які будуть в ймовірному мирному плані Трампа, це питання гарантій безпеки буде покладено на Європу, що американці будуть обговорювати, вони зазначаються, і США хочуть відшкодувати витрати на допомогу Україні за рахунок українських ресурсів і корисних копалин. Ваше бачення, що буде це значити для України і чого чекати, власне, від цих подій?
Дійсно, в Мюнхені під час безпекової конференції буде, крім традиційного виголошення позицій, точок зору різних країн або політичних рухів, а також і велика кількість двосторонніх чи багатосторонніх зустрічей між керівниками делегацій, між експертами делегацій, на яких буде обговорюватися багато питань безпекових. Серед них українське питання буде на рівні з близькосхідним, мабуть, найбільш важливим. Також треба підкреслити, що не йдеться про переговори. Ми не повинні плутати ці дві речі. Виголошення позицій, означення інтересів – це одне, а переговори – це коли сторони мають визначені їхнім керівництвом точки зору і будуть досягати їх в процесі вже обговорення, будемо так говорити, сам на сам. Тобто американська сторона, українська сторона, європейська сторона, якої немає, хіба що Кая Каллас, будуть, повторюю, виголошувати загальні наміри чи загальне бачення того, як вони хотіли би врегулювання цієї жахливої війни, російсько-української війни. Також Слід пам'ятати, що за 2 дні до Мюнхенської конференції відбудеться зустріч Урсули фон дер Ляєн, яка є президентом Європейської комісії, тобто уряду Європейського Союзу, та віце-президента Венса. І на цій зустрічі серед трьох важливих питань, які сторони оголосили, буде третім і питання України. Звичайно, питання України в цьому сенсі значною мірою буде залежати від перших двох питань. Це трансатлантична єдність і економічна взаємодія. А точніше, судячи з того, що говорить останніми днями президент Трамп, про економічна боротьба, яка, не дай Боже, не хотілося б, щоб перетворилася в економічну війну чи в торговельну війну. Таким чином, поговоривши по перших двох питаннях, співрозмовники або в хорошому гуморі, або в поганому дійдуть до третього, що робити з Україною. Отже, Венс приїде в Мюнхен, вже знаючи загальний настрій в керівництві Європейського Союзу на рівні уряду, не на рівні глав держав, ми це повинні чітко розділяти, тому що кожна окрема держава Європейського Союзу має право на свою власну зовнішню політику. І вони це право реалізують інколи на шкоду всьому Європейському Союзові, приклад Словаччини або приклад Угорщини, але не тільки. І тому в Мюнхені ми будемо спостерігати за цими гаслами, за цими ідеями, за цими пропозиціями, виголошеними в такому вільному режимі. Ну, а керівники делегацій відповідних країн, і України теж, будуть робити з цього висновки. Ми не сподіваємося на якісь чудові пропозиції з боку Сполучених Штатів Америки. Зокрема, те, що ви згадали, що питання безпеки повинні взяти на себе європейці, це абсолютно нереалістична, я би так сказав, дитяча пропозиція, тому що європейські країни не мають спільної армії, не мають спільної військової політики, не мають військового керівництва спільного. І в кожному випадку при прийнятті важливих рішень політичних, а тим більше військових, вони повинні погоджувати це на рівні Європейської Ради, де є 27 глав держав і урядів, плюс Урсула фон дер Ляєн, плюс голова Ради Кошта. І таким чином Не маючи ні ресурсів належних, щоб протистояти Російській Федерації, не маючи ні політичного керівництва, ні збройних сил, зрозуміло, європейські країни будуть намагатися переконати Сполучені Штати і Канаду, щоб питання, так би мовити, ну, безпеки чи надання безпекових якихось зусиль Україні було завданням НАТО. Тоді це має сенс. Тоді в НАТО всі країни-учасниці, в тому числі Сполучені Штати Америки, матимуть належний розвідувальний і ударний ресурс, належні оборонні здатності, і тоді з'являється певна можливість до розмови з Російською Федерацією. Я не кажу, що ці країни могли би самостійно, без всяких додаткових дискусій чи розмов з Москвою, взяти і якимось чином надати повну безпеку Україні в момент оголошення припинення бойових дій. Ну і, власне, ми приходимо тут до головного. А чому б це Російська Федерація припиняла ці бойові дії? Нічого, ніяких підстав для таких оптимістичних думок у нас немає.
Зрозуміло. Загалом американці і Келлог, і Венс, і радник Трампа з питань нацбезпеки Волц заявляють, що вони їдуть в Європу, аби почути європейців і Україну щодо війни та миру, тобто аспектів різних, які вони будуть. Але, на ваш погляд, вони їдуть почути, чи вони їдуть наполягати на чомусь конкретному? Тому що перед нашим з вами записом Трамп опублікував у себе, пам'ятаєте, було недавно інтерв'ю Путіна в автомобілі, де він сказав, що європейські лідери нікуди не дінуться, а прийдуть і сядуть біля ніг Трампа. І він це ось буквально там пару годин назад опублікував у себе в соцмережах. Тобто показав, ну він показав чітко і раніше демонстрував, і демонструє відношення до Європи, до європейських лідерів як таке. Тобто, на ваш погляд, американці їдуть домовлятися, чути чи все-таки наполягати?
З точки зору чути, один президент Зеленський за останній тиждень, мабуть, наговорив годин 20 інтерв'ю зарубіжним впливовим кореспондентам, і все, що хотілося б почути в Білому домі, вони могли почути. І ці інтерв'ю з часом протягом останніх 2 місяців стають все більш і більш детальними і відвертими, тобто <laughs> план України як такий там розкритий повністю. Щодо ось цього використання путінських слів Трампом. Ми не повинні мати ілюзії щодо того, що Україна нібито займає важливе місце в політиці, міжнародній політиці Трампа і в його погляді на світ. Він займається не цим. Він займається послідовним, скажімо так, ну, не будемо говорити приниженням, послідовним приверненням тих країн, з якими він має великі, з якими Сполучені Штати мають серйозні відносини, на двосторонньому рівні до такого стану, в якому вони виконують те, що йому потрібно. Або, принаймні, майже виконують те, що йому потрібно. Ось був хороший приклад з Колумбією, ми про нього знаємо, не будемо згадувати, але був більш важливий приклад з Мексикою і з Канадою. Це зовсім не Колумбія, це великі економіки, і вони загалом-то виконали те, що бажалося американській адміністрації. І досить швидко. Яка головна мета Трампа в Європі? Економічно знищити Німеччину. Німеччина є хребтом європейської економіки і значною мірою позирає також, так, знаєте, трошки по-приятельськи і на відносини з Китаєм, а це теж дратує, і не хотілося б цьому Трампу. І тому Ілон Маск починає витирати ноги об основних німецьких політиків і демонструє підтримку правим, я би сказав, крайньо правим силам в Німеччині, намагаючись дестабілізувати цю країну політично, а далі вже легше буде дестабілізувати економічно. Для того, щоб вони про це не забули, він оголошує про введення мит на сталь і алюміній, а Німеччина багато експортує цих товарів, але і всі інші європейські країни теж достатньо багато. Там серед основних продавців після Канади і Мексики, там якраз ідуть європейці, потім Бразилія. І отже, завдання Трампа – це знищити ту рівновагу економічну, торговельну, яка існує зараз між країнами ЄС і Сполученими Штатами, а ЄС як торговельним блоком. В даному випадку вони єдині. Це не не військова сфера, тут вони єдині, і в митному плані теж. І розсварити їх між собою, послабити найсильніших. Зараз береться за Німеччину, як тільки Німеччина піддасться, піде Франція, а далі вже дрібніше. І в цьому плані Україна є якоюсь такою окраїнною, помітною, але не надзвичайно важливою, не дуже важливою для нього сторінкою. Він її готовий перегорнути. Хіба що європейці зубами схопляться за тему України, якщо у них є достатньо розуміння того, що послаблена і покинута на поталу Російської Федерації Україна відкриває для Російської Федерації двері в Європу. Тоді Європу будуть бити з двох боків. Росія збройними силами, загрожуючи їм, а Сполучені Штати шантажуючи їх економічним знищенням. Ось така, на жаль, картина зараз складається. Як з нею вийдуть європейці і американці? Чи стане у американців достатньо людей, які розуміють руйнівний характер цієї всієї історії? Руйнівний, тому що послаблена Європа не може бути надійним помічником Сполучених Штатів. А без надійного помічника Сполучених Штатів важко буде воювати в економічному плані з Китайською Народною Республікою. Для прикладу, звичайно важлива Російська Федерація для Китаю. І 250 мільярдів доларів товарообіг між Китаєм і Російською Федерацією. Але між Китаєм і В'єтнамом більший товарообіг. Ось елементи того, що складається зараз у світі. Китай буде далі просуватися в Азії. В Азії живе більшість населення, туди переміщується торговельний центр, туди переміщується фінансовий центр. І якщо Сполучені Штати будуть грабувати своїх теперішніх друзів і однодумців, то вони залишаться зі слугами, а не з партнерами. А зі слугами боротися проти Китаю значно легше.
Тобто ви вважаєте, що загалом найближчі дні Мюнхенська конференція, вона буде все-таки, американці будуть продавлювати свою позицію, як вони бачать закінчення війни і загалом подальший розвиток подій?
Хотілося б думати, що держсекретар Рубіо і радник з національної безпеки Волц будуть мислити більш стратегічно, а не як це сказати, імпульсивно, як зараз наміряється діяти Трамп. І зрозумівши складність всієї конструкції і зрозумівши явно гіпертрофовану обставинами роль України, хотілося б думати, що вони це все донесуть до американського керівництва. Чи не виженуть їх після цього з посад? Невідомо. Чи готові вони будуть це донести і сказати? Невідомо. Будемо чекати. На жаль, вплив наш маленький, всі козирі, всі аргументи, всі і емоційні, і військові, і економічні, включно з <laughs> продажем національних багатств Сполученим Штатам, я маю на увазі мінерали, там, видобуток корисних копалин, всі ці аргументи українська сторона вже у відкритому ефірі висловила. Тобто вивчати щось, вислуховувати щось ще додаткове, мабуть, нема чого.
Зрозуміло. Дональд Трамп також зазначив, що більш за все він може зустрітися з президентом України Зеленським. На ваш погляд, особиста зустріч лідерів загалом, ну і наш конкретний випадок, може принести якусь зміну позиції одного Трампа в нашому випадку? Чи це мало впливає на якісь серйозні вже вирішені речі?
Можливо, якщо в ході зустрічі з Венсом, іншими американськими посадовцями, президент Зеленський зуміє висловити їм щось таке, що принаймні примусить їх задуматися над їхнім власним баченням, з яким вони приїхали в Мюнхен, то тоді вони повернуться і скажуть, з ним варто поговорити, пане президент. А якщо ж такого не станеться, то й не відбудеться зустрічі. Принаймні багато років тому, але тривалий час, американські президенти спілкувалися з українськими президентами дуже-дуже рідко, а доручали це робити віце-президенту. Ми пам'ятаємо, була у нас комісія Кучма-Гор. Ал Гор був віце-президентом Сполучених Штатів. Потім ця комісія називалася інакше, але теж була на рівні віце-президента. Тобто, можливо, Трамп тут Йому підказали цю ідею: давайте висунемо віце-президента Венса, хай сам Венс потренується, і заодне й подивимося, хто ж це такий цей Сухов, тобто Зеленський.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що, по-перше, зустріч може не відбутися, але якщо вона відбудеться, то американці все-таки чимось зацікавилися і можуть, ну, скажімо так, піти нам в наш напрямок.
Так, саме так. Послухати нас ще раз і спробувати знайти для себе інтерес, і спробувати зрозуміти, чи дійсно, як ми кажемо, і як кажуть європейці, чи дійсно Сполученим Штатам треба зараз нагнути чи примусити до чогось Російську Федерацію насамперед, а не Україну. Тому що послаблення Російської Федерації – це наша теза, є послабленням їхньої змички з Китаєм. А Китай є найбільшим економічним суперником Сполучених Штатів. Отже, послаблюючи Російську Федерацію, Сполучені Штати заходять з тилу в Китай, і це сильний хід.
Знову ж таки, повертаючись до Трампа, в останньому інтерв'ю він сказав, що підтвердив прогрес у переговорах з Росією щодо припинення війни в Україні, і його відповідь, ну, скажімо так, неоднозначна, але все ж таки, що він активно спілкується, чи представники його адміністрація активно спілкується з Путіним чи з Кремлем, відповідно. А на ваш погляд, багато хто вважає, що таким чином Сполучені Штати з Росією можуть домовлятися за спиною України. Наскільки ви вбачаєте в цьому загрозу саме в такому спілкуванні?
Серйозні речі по телефону не вирішуються. Зустрічей представників високого рівня Сполучених Штатів і Російської Федерації не було. А раз їх не було, нової команди. А раз їх не було, то все це, вибачайте, балаканина. Щодо хорошого ходу переговорів і кращого порозуміння, ми маємо досвід. Хороші переговори, прекрасне порозуміння президента Трампа з президентом, як його назвати, председателем Кім Чен Іном, керівником Корейської Народно-Демократичної Республіки. І ми знаємо, що було три саміти між цими двома людьми, і ми знаємо, що вони закінчились не просто нулем, а великим жирним мінусом. Північна Корея після цього активніше стала виробляти ядерну зброю, опанувала ракетні технології і за останній час навіть добралася до стратегічних ракет, які досягають території Сполучених Штатів. Тобто говорити про успішність, да, до речі, Кім Чен Ин, як говорив Трамп недавно, є його хорошим другом і прекрасною людиною.
Ну, це сумнівний комплімент для президента Трампа, <laughs> будемо говорити так.
Ну так.
Тому я схильний вважати, що це балачки, розраховані на газети типу New York Post. До речі, слід звернути увагу, що останні там кілька разів вже сенсаційні так звані повідомлення першою опубліковує газета New York Post. Я би сказав, що це у нас би називалось би, ну, без образи, «Смілянський робітник», або там «Дрогобицька правда», або ще щось таке. Знаєте, це загалом то таблоїд New York Post. Це несерйозне видання, і розраховане воно на людей, які мало розуміються і в міжнародних відносинах, і взагалі в політиці зовнішній. Тому це туди і можна кидати всякі сенсаційні балачки.
Тобто ви вважаєте, що активних контактів зараз не відбувається між цими справами?
Справжніх, не активні, можна щось там викликати посла російського, та й навіть не посла, для чого, якогось радника, і з ним потолкувати, і йому щось розповісти, а він з задоволенням напише телеграму в Москву, що я тут вже всіх переконав. От, і це ж можна зробити і в Москві, але, повторюю, серйозні розмови можуть вестися тільки серйозними людьми. Ні про поїздку серйозних людей в Москву, ні в Вашингтон нам невідомо, і про зустрічі їх на третій території нам теж невідомо.
Зрозуміло, щодо серйозних розмов. 12 лютого відбудеться зустріч, чергова зустріч в рамках формату «Рамштайн», і вперше за час війни повномасштабної вона відбудеться без головування Сполучених Штатів. Британія буде головувати, а Штати на цей раз ні. На ваш погляд, це черговий сигнал, скажімо так, що адміністрація Трампа як обіцяла, так і буде впроваджувати в життя свій якби меседж зменшення допомоги Україні чи навіть припинення, чи просто це так ото новий міністр, скажімо, голова Пентагону Гегсет просто буде входити в курс справ і наступного разу буде все інше. Все інакше.
Та швидше саме так. Швидше йдеться про те, що цей новий міністр оборони, який не має ні досвіду великого державного службовця, ні досвіду великого військового організатора. Це серйозний контраст з попереднім міністром оборони США та й з попередніми міністрами оборони США за Трампа теж.
У нього в якості міністра оборони були серйозні фігури, генерали високого рівня. Генерал Метіс був, потім міністром був Еспер, це теж серйозна фігура. Тобто йдеться про те, щоб надати йому можливість познайомитися з цим форматом. Можливо, він буде відповідати, а знаєте, нам формат такий не потрібен. Цього теж не виключаю. Якщо американці зараз кажуть, що їм не потрібен голос Америки, ну то що ж, це їхні проблеми, як то кажуть.
Ну, це будуть наші проблеми, якщо Рамштайн не
Для нас це не дуже проблема. Для нас це не дуже проблема. За змістом наше телебачення і наші численні ФМки в Україні не відрізняються від «Голосу Америки».
Ні, я маю на увазі, ви ж аналогію з Рамштайном, то якщо...
Так. І може статись і так, хоча б не хотілося.
Я про Рамштайн.
Але те, що головувати буде британський міністр закордонних, міністр оборони, це дуже хороший знак, тому що це досвідчена людина і тому що він представляє досвідчену країну і досвідчені збройні сили, які мають не просто якусь кількість військових, які брали участь останніми роками в усіх операціях важливих в світі, а за останніми десятиліттями і століттями, власне, набули досвід, якого немає у жодної армії світу. І таким чином, базуючись на цьому матеріалі, можемо сподіватися, що британський міністр зможе, по-перше, згуртувати всіх учасників належним чином і продемонструвати, що це дуже корисний для тих же Сполучених Штатів формат, який надає їм можливості впливати на ряд таких гострих подій в світі і в той же час не витрачати при цьому тільки свої власні сили і тільки свої власні зброю.
Зрозуміло, що ж, дякую, пане Андрію, за таку змістовну розмову. Нагадаю, що гостем OBOZ.TALK сьогодні був Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний повноважний посол України. Ми розмовляли про аспекти, які зараз відбуваються навколо мирного плану щодо врегулювання війни в Україні, заяви сторін та їхні кроки в подальшому. До побачення та на все добре.